Мегаполіси світу переповнені автомобілями. З комфортного засобу пересування машини перетворюються на фактори загрози для екології. Ви, напевно, бачили в фільмах звалища автомобілів. Купи стислих, як консервні банки, автомобілів лежать величезними стопками. Наш заклад також не став винятком. Перед тим, як старе авто перетвориться на таку купу металолому, яку можна використовувати як вторинну сировину, виконується велика робота. Знімаються шини, виймається скло і внутрішні деталі, обов'язково зливаються всі рідини. Відпрацьовані транспортні засоби завдяки апсайклінгу можуть знайти друге життя різними шляхами. Найбільшим викликом стало підбір всіх деталей. При роботі над проєктом ми використали три етапи. Створили спершу проєкт виробу і лише потім підібрали деталі, які гармонійно стануть частинами реалізованого проєкту. Ретельно відібрали деталі, припасовуючи їх одна до одної, створюючи характер виробу просто в процесі. Знайшли засіб обробки різнохарактерних деталей, провели зварювальні роботи та пофарбували уже готовий виріб. Наведені зразки виробів можна використовувати в дизайні інтер'єру та прибудинковій території.